Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ.
Всім привіт! І сьогодні ми покажемо вам, як Вероніка прикрасила свою кімнату до Великодня. Так?
Так.
Таке яєчко сьогодні вона купила. Таке велике. А тут такі малесенькі. Курочка. Тут вона щось. Тут теж курочка, тут вона щось малювала, якусь квіточку. Так, тут отак, ось таке. Зайчик. Такого ми сьогодні зайчика купили. Оригінально так. Зайчик вилупляється з яєчка. Так, ось такий ще зайчик. Такий ще зайчик у нас є. Це з минулого року. І ось такого зайчика Вероніка сама зробила стаканчика. Так, ось такий зайчик тримає писаночку. Писаночку Вероніка теж сама розмальовувала. Ось така писаночка. І такий зайчик. Зробила вона травичку нібито. Ось так. Ой, впала зайка. Так, що в тебе ще є? Ось такі вона наліпки різні, бачите?
Наклейки. Я ще колись прикрашу свою кімнату ними.
А ще, ще ти будеш ось такі. І тут зайчики. А скажіть, а ви у вас колись зайчик асоціювався з Великоднем? Бо коли я була маленька, то ні. Тільки з курчатком. А тепер ще і зайчик. Так, і тут Вероніка ось так на дверях, тому що на стінах я їй не дозволяю клеїти, а на дверях дозволяю. От вона отак собі.
Я ще колись поміняю трохи.
Так, і ще вона колись поміняє. Тут теж вона такого зайчика зробила, вирізала. Так багато крашанок, писанок, не знаю, як у вас кажуть. І таку пасочку, куліч. Ось таку красоту зробила наша Веронічка. Вона любить, так? До кожного свята декорувати свою кімнату. Ну, ось так. Всім па-па.
Всім па-па!
До нових зустрічей!